Сьогодні у Миколаєві вітали захисників. До Дня Збройних сил України в місті відбулися урочистості. Міський голова Олександр Сєнкевич вручив військовим нагороди за оборону Миколаєва навесні 2022 року, а також сертифікати на придбання житла. Як все відбувалося, бачив наш Олександр Матюшенко.
У День Збройних сил України в Миколаєві пройшла ще одна церемонія вручення відзнаки за оборону міста. Зважаючи, що захисників Миколаєва чимало, які торік навесні взялися боронити рідне місто, тож тепер міська влада приурочує вручення нагороди до символічних дат.
Важко переоцінити насправді оборону міста Миколаєва. Хтось намагається героїзувати окремих людей, але ця перемога – це робота багатьох людей. Кожного героя, кожної команди героїв і тих, кого спокійно можна назвати героями міста Миколаєва.
Цього дня відзнаку Миколаївської громади вручили 48 військовим. Кожен з них представляє різні підрозділи сил оборони та роди військ ЗСУ. Ще 6 відзнак присвоїли українським героям посмертно. Свою нагороду показує Микита Плеханов. До Великої війни він був активістом, та коли над містом зависла ворожа загроза, у перший же день пішов на фронт.
Це дуже особлива нагорода, тому що фактично повномасштабну війну ми зустріли в Миколаєві і 24 лютого приклали всі зусилля для того, щоб все ж таки Миколаїв вистояв.
З того часу він вже побував на Херсонському і Запорізькому напрямку, а також на сході України. Військовий наголошує, це не лише його відзнака, а всіх братів і сестер по зброї.
На жаль, загинуло дуже багато хлопців і близьких друзів, і товаришів, і з тими, з ким розпочинали цю війну. Імен можна перелічити десятки. На жаль, йдуть від нас краще, і війна поглинає їх. Але хлопці свідомо йшли на цей ризик, віддали своє життя, тому що для них Україна мала дуже велике значення.
Окрім відзнаки нагород, бійців порадували ще сертифікатами на придбання житла. Таких сьогодні видали 35, аби військові могли забезпечити себе найнеобхіднішим – власним дахом над головою.
В Миколаєві діє програма, прийнята Миколаївською міською радою щодо забезпечення житлом службовців, які сплачували ПДФО до місцевого бюджету. Ті військовослужбовці, які відзначились і яких погодили командири і командир гарнізону, передаються на їх картки кошти і для придбання житла, які вони хочуть, таке, яке їм подобається, без втручання міської ради в цей процес.
Кошти вже поступають на особисті рахунки військових. Українська захисниця Анна, яка разом з чоловіком служить в морській піхоті, розповідає, їх родина вже майже визначилась зі своєю майбутньою оселею.
Стали на чергу з 2019 року спочатку. І от зараз нам пощастило, командир частини нас визначив, що ми є достойними на отримання даної компенсації. У нас велика родина, ми з чоловіком двоє військовослужбовці, чоловік оборонець Маріуполя, Азовсталі. У нас четверо синів, Нам дуже потрібно це житло. Місто повністю виконало обіцянку, вони нам обіцяли, що вони нам нададуть. Вони так виконали.
За умовами програми тепер кожен власник сертифікату має рік, аби придбати житло і відзвітувати про це. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.